Як працює система у Норвегії, розкажу на прикладі п'ятнадцяти тисяч, які обіцяють видати тим, хто хоче повернутися в Україну. Приблизно місяць тому я узнала, що на сайті є така програма. Якщо ти повертаєшся до України, треба заповнити анкету і довести, що ти дійсно туди хочеш повернутися. Це квиток. І тобі дадуть п'ятнадцять тисяч крон, це приблизно півтори тисячі євро. Якщо ти потім повертаєшся через якийсь час, то в тебе частину цієї суми забирають, залежно від того, коли ти повернувся. Якщо там, ну, приблизно так, да, три роки ти пробув у себе вдома і повернувся, то нічого не повертаєш. Якщо кілька місяців, то щось повинно повернути. Коли в мене ситуація вже, я зрозуміла, що ніяка, комуна не хоче приймати, сидіти в цьому селі немає можливості через стан здоров'я і взагалі жити за ті гроші, які дають зараз. І наш керівник Мутаку сказав, що є можливість повернутися, я погодилася. Так само у нас є люди, які заповнили цю анкету ще місяць тому. І от як працює ця система. Люди заповнили анкету, вони чекають відповіді, заходять на сайт, і зараз там, де інформація, що ви отримаєте ці гроші при поверненні в Україну, додали одне слово. Зараз ця допомога не виплачується. Тобто швидкість, з якою міняються правила в Норвегії, ну, мене дивує, неприємно дивує, звісно, тому що коли ми обирали країну, ми читали, які тут правила, що і як. Потім ти приїжджаєш, виявляється, що ти не так, ти заходиш на офіційний сайт, там за ці півроку вже сто п'ятдесят разів інформація помінялася.